Є відчуття, що тобі не варто це відкривати.
І чого б це?
Читай. Не відкривати.
Оближ, це лише рекомендація.
Стій. Не треба. Ні. Не смій!
З поверненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення.
Вітання жирафі з карафою, свинюці в перуці, салют комасті у часті! Дяку, ти як? Роне.
Я чув, кіт втратив трьох жирафів в останній місії.
Взагалі-то п'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди!
Гаси незнайомця!
Давайте спочатку. Трішки вогню.
Кіт?
Кіт?
Кіт! Кіт! Кіт!
Коте в капелюсі, ти вже вийшов за межі.
Хто пукає з вежі?
Що? Я сказав, ти вийшов за межі.
Пукаю з вежі?
Вийшов за межі.
То хто пукає, не розумію.
А!
Що ж, лишу в тебе кілька речей. Бувай!